Топ серіалів та телепередач, на яких я виросла. Перше — це «Україна має талант». Я дуже довго хотіла туди потрапити, не знаю, що би я там робила, але то не відміняє того факту, що я туди хотіла. Друге — це X-Factor. Дивилася, напевно, до сезону так четвертого, прямо так мала своїх фаворитів, болівала, а потім якось не склалося. «Голос країни» також бачила лише перших два сезони, напевно, а потім бачила лише уривки на Ютубі. «Голос діти» мені було цікавіше дивитися, ніж «Голос країни». І так само, як з «Україна має талант», я теж хотіла туди потрапити, так як я з дитинства займалася вокалом, але щось не склалося. Далі «Ревізор», ще перші сезони з Фреймут, хто пам'ятає. Далі «Хто зверху». Я була в шоці, але багато хто пам'ятає тільки Варнаву і Нікітюк. А то, що там ще була Фреймут в першому і другому, здається, сезоні, то реальна містика. Е, в той момент, коли він тільки вийшов, я ще мала була, і мені було трошки страшно дивитися той серіал. Я його дивилась отак, але ну, я його бачила. «Мастер-шеф» то взагалі моя любов. Я бачила абсолютно всі сезони, включаючи підлітковий, два чи скільки там дитячих, професіонал. Ну, коротше, я бачила все. Знаю, як називаються багато страв, але поняття не маю, як вони виглядають. Якби я сказала, що я дивилась тільки українські серіали і телепередачі, то я б, напевно, збрехала і, ну, я дивилася ще «Вороніни», «Універ», я дивилася старі серії, а нові, там, здається, тільки перший сезон я бачила декілька, ну, може, двадцять серій і все. «Ранетки». Ну, я, наприклад, не знаю людини, яка б не бачила той серіал. «Закриту школу», я думаю, що ви також бачили. Також не по своїй волі я бачила той серіал. «Тетянин день» і «Обручка». Ну, тут, мені здається, можна нічого не казати, то класика, Гаррі Поттер. «Моя прекрасна няня». Чесно, не дуже любила той серіал, але так як йшов по телевізору тільки він, то я дивилась його. Але взагалі моя любов — це діснеївські фільми і серіали. Я бачила от абсолютно всі, всі, що отут зображені, отут. Але моїми найулюбленішими були Джесі, Все тіп-топ або Життя на палубі Зака і Коді, здається, так він називається. Історії Райлі, Остін і Еллі, Чарівники з Вейверлі Плейс і Ханна Монтана. Пиши серіали та телепередачі, які ти дивився в дитинстві, в коментарях. Якщо в тебе є якісь ідеї, що можна ще такого зняти, то також, будь ласка. Пока!